Дуже дякую організаторам цього заходу, що також залучили Тернопільщину в проект «Польський сервіс відбудови України». Для нас надзвичайно це дуже важливо, тому що тут є наш український бізнес, і ми дуже хотіли би, щоб наш український бізнес вийшов на ті показники, які були до повномасштабного вторгнення, економічні, країна розвивалася, бізнес мав дуже надзвичайно великі перспективи. От, і тому дуже важливо, щоб сьогодні ця підтримка була важлива. І оця співпраця, яка сьогодні є, я думаю, цей такий ваш посил е, ваших бізнесів, ваших, скажімо так, кредитних установ банків, це для нашого бізнесу є сигнал того, що ми будемо співпрацювати, і саме головне, що ви вірите в нашу перемогу. Це надзвичайно важливо.
Взаємно пізнатися про можливості ведення бізнесу в Україні, відновлення України, модернізації України, а також відкриття можливості співпраці на третіх ринках польського і українського бізнесу.
Сьогодні в Тернополі відбувається україно-польський бізнес-форум, на меті якого є е, проговорити і е, зробити успішні кейси, саме допомогти громадам, допомогти бізнесу е, саме в цій міжнародній співпраці. Е, адже сьогодні е, будь-яка допомога в економіку, е, в Тернопільщину, в, в, загалом в Україну – це е, велика е, допомога для нас.